Малюк виліпив фігурку, на виготовлення якої витратив 10 грам пластиліну. Його сестра виліпила фігурку таку саму, за формою, але вдвічі більшу за розмірами. Скільки пластиліну витратила дівчинка? Нехай в даному випадку ми з тобою цю фігурку висоту назвемо х. Тоді в два рази більша буде у нас висота як 2х. Довжина нехай буде y. Тоді довжина нової фігурки буде в два рази більша. І, відповідно, ширина, нехай у нас буде буквочка Z, тут ширина також буде цієї фігурки в два рази більше, 2z. До чого це я? До об'єму. Давай запишемо з тобою дано і напишемо, що у наша маса має 10 грам. Також ми знаємо, що матеріал, з якого вони робили, по суті, не мінявся. Тобто густина цього матеріалу буде рівною. Густина першої фігурки буде дорівнювати густині другої фігурки. Також ми знаємо, що є вдвічі більший розмір. Можемо записати, що об'єм першої фігурки – це x, y, z, а об'єм другої фігурки – це 2х помножене на 2y і помножене на 2z. Тобто в даному випадку вийде аж 8x, y, z. Що нам треба знайти? Нам потрібно, скільки витратила ця дівчинка матеріалу, тобто його масу. І щоб знайти масу, ми звернемося до нашого головного пункту, те, що густини є однакові. Густина першого дорівнює густині другого. Пам'ятаємо, що густина першого – це М1 на В1, а густина другого – це М2 на В2. І тепер звідси ми знайдемо М2. М2 буде дорівнювати як М1 помножене на В2 і поділене на В1. Підставляємо всі наші величини. М1 буде мати 10, В2 буде мати 8 x, y, z, а якраз таки В1 буде мати просто x, y, z. Воно повністю у нас скорочується і виходить тільки 80 грам. Тобто, якщо ви думали, що в нас буде витратено 20 грам, ви думали неправильно, тому що в нас тут є залежність не саме в тому, що от маса була витрачена 10 грам, в два рази більша формочка 20 грам. Це дуже логічно, якщо це проста якась дуже фігурка маленька, не 3D-шна. А ця фігура має об'єм, і воно буде, звичайно, що відрізнятися. Це не просто лінія, яка може бути, наприклад, мати 10 см, а інша лінія буде мати 20 см. Це об'єм фігури. Тут є висота, довжина і ширина, цілих три величини. Тому вам потрібно враховувати саме об'єм і за допомогою нього вирішувати дане завдання. Можемо записати також собі ще відповідь і в відповіді вказати, що М2 буде дорівнювати 80 грам. Така от неочікувана вийшла в нас задача. А всім дякую за перегляд, ставте лайки, коментуйте. Якщо ви маєте якийсь інший варіант розв'язку, пишіть його в коментарях, мені дуже цікаво це подивитись та послухати вас. До зустрічі!